Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для скорпіонів на вересень 2022 року. Скорпіони, якийсь період у вашому житті завершується. Так, він завершується болісно, з якимись з печаллю, з образами, з сумом. Але ви маєте розуміти, що гірше, ніж зараз, вже не буде. На початку місяця ви проживаєте певні втрати, певне почуття скорботи або за старим життям, або за минулим, або за людиною, з якою ви не можете наразі там спілкуватися за певних обставин. Ми всі розуміємо, що в наших обставинах це можуть бути кардинально різні умови. П'ятірка кубків – це певний траур, і я розумію, що це може бути дійсний траур по якійсь людині, і що це може бути важко, але це не для всіх, це певна така внутрішня криза, яку ви маєте пройти у цей період, так чи інакше. І у кожної людини вона буде пов'язана з якоюсь своєю печаллю, з якоюсь своєю скорботою, з якоюсь своєю втратою. Але тим не менше, як би дивно не звучали ці слова, ви маєте розуміти, усвідомлювати, що життя продовжується, що навколо вас також ще лишилися якісь позитивні речі, позитивні моменти, на які вам варто звертати більше уваги, аніж концентруватися на тому болі, який є всередині вас. Звичайно, треба пропрацьовувати весь біль, всі нищівні оці емоції, але тим не менше також намагатися, хоча б намагатися звертати увагу на щось хороше, що в вашому житті ще є. А воно обов'язково є. І ось як багато всього. А найперше, на що треба звертати увагу, це на певні духовні цінності, на ваші моральні установки, які у вас є. Ця втрата, яка з вами трапилась, вона могла трапитися, не знаю, там рік тому, півроку тому, зараз, нині. Неважливо, ви знаєте, про що я говорю, ви це відчуваєте, я впевнена. Так ось, нам нічого у житті не дається просто так. Якщо ми протягом життя так чи інакше щось здобуваємо, щось втрачаємо, але тим не менш, коли ми втрачаємо щось, ми маємо рухатися далі. Зверніть увагу на те, що вам доведеться обирати між чимось найближчим часом. І Обирати вам варто той напрямок, який вас зсередини запалює, який надає вам ентузіазму і наснаги рухатися вперед, рухатися далі. Якщо перед вами стоїть вибір між тим, щоб переїхати в інше місто або в іншу країну, рухайтесь. Вас там чекають люди. Якщо у вас є вибір повернутися там до своїх рідних або до батьків, або до близьких вам людей, повертайтеся, там вас підтримують, там вас будуть радо зустрічати. І там ви можете розпочати це своє нове життя, яке вас може запалити знову. Але важливе це те, що є в вашій душі, так? Можливо, вам можуть допомогти якісь релігійні постаті, та? Це для когось Бог, для когось релігія, для когось конкретна якась особистість, яка прив'язана до релігії, яка вам близька. Якщо ви маєте певні питання внутрішні свої, на які потребуєте відповідей, ви можете знайти це все ось у духовному розвитку. Ви можете самі стати на шлях духовного розвитку і знайти певну спільноту людей, яка вас зрозуміє, яка вас прийме і з якою ви можете певний проміжок вашого життя рухатися разом. Середини місяця, що закінчується у вашому житті назавжди, також це може бути болюче, це може бути нестерпне, неприємне, але гірше вже не буде. Завершується певний етап. У когось це відносини, у когось це зміна місця проживання, у когось це зміна роботи, у когось це зміна, не знаю, переміни просто, зміни, вони тарабанять у ваші двері і кажуть: давай, давай, все, досить вже страждати по тому, що завершилось, давай піднімайся, обробляй рани і гайда рухатися вперед. Перш за все, ви маєте розуміти, що навіть у найнегативнішому якомусь прояві або дії є щось позитивне. Якщо ви чогось позбулися або щось завершили, то ви маєте розуміти, що це певна залежність була. До речі, що Що звертає на себе увагу, що я роблю вже третій розклад, і так чи інакше випадає диявол. Мабуть, багато хто з людей у вересні позбудеться певних залежностей, певних зв'язуючих таких компонентів вашого життя. Тож, можливо, ви все ж таки завершуєте ваш етап завершення пов'язаний із кінцем і певної залежності. Це може бути залежність від грошей, від статусу, від стосунків, від людей, від роботи, від місця, яке вас тримає, врешті-решт. Якщо ви набираєте собі всередині сили рухатися далі, то ви будете щасливою людиною. Просто порівняйте і навіть кольорову гаму, та, цих двох карт. Тобто ви знаходитесь у темряві, а можете потрапити до світла, коли ви завершите цей проміжок, цей цикл. Тому позбувайтеся цих залежностей, рухайтеся вперед, і на вас там, будьте певні, там на вас чекають нові звершення, нові люди, нові знайомства, нові знання, нове щасливе життя. До речі, коли сонце раніше в старовину випадало в розкладах, оця карта сонця, то ті завершували розклад і казали, що все буде добре, все буде дуже сонячно, дуже класно, навіть вже далі і не заглиблювались у те, що там відбувається навколо. Але ж ми маємо дістатися якихось певних <laughs> причин, та, ми маємо розуміти, що на вас чекає. Тож, коли ви позбуваєтеся залежності і обираєте себе, тут треба трошки бути егоїстом і обрати себе. Бо ви можете робити ведмежу послугу іншій людині, з якою там, приміром, ви у стосунках. Ви будете вважати, що ви здійснюєте певне покровительство, а насправді ви тримаєте у залежності цю людину, умовно, в моральних заручниках. То тоді, або ви знаходитесь на місці цієї людини, та, обираєте себе, свої інтереси, свої потреби і рухайтеся вперед. На вас чекає вже щось нове, вже ось-ось починається щось нове, що вас запалює, що дає вам енергію, що поновлює ваші ресурси, і ви можете вже розпочинати новий цикл, новий етап свого життя. І це дуже добре. Так, наприкінці місяця, звичайно, у вас буде така потреба на відновлення своїх сил, на відновлення ресурсів. І тут варто дати собі час і можливість відпочити. Неважливо, в яких умовах ви знаходитесь, але вам варто припинити бігти кудись, щось постійно робити, бо це не приносить, не поновлює ваші ресурси, а лишень забирає, не поновлює вашу енергію. Вам потрібно вашу енергію відновити, тому вам необхідний відпочинок. Тому організуйте собі відпочинок. А попередження цієї карти в тому, що якщо ви говорите, ну як я можу відпочивати, зараз не час відпочивати, мені треба зробити це, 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 це. А якщо ви таким чином ставитесь до себе, то ви маєте розуміти, що так чи інакше з вами відбудеться якась річ, яка вкладе вас просто на лопатки, просто задля того, щоб ви відпочили, щоб ви припинили рухатись і просто дали собі час відновити внутрішню силу. Маєте це розуміти. І цей час, він необхідний для того, щоб ви просто свої всі думки, всі свої плани склали докупи і почали розмірковувати над тим, куди вам рухатися далі, що вам необхідно вдіяти, яким чином саме зараз, саме тут, саме за цих обставин і саме за цих умов. Слухайте, ну найперше вам взагалі-то було б дуже добре або повернутися там в місця дитинства, або відновити спілкування з людьми, з якими вам було добре з дитинства. Можливо, це якісь старі знайомі, можливо, це якісь друзі, з якими ви давним-давно не спілкувалися, а зараз є така можливість, то поспілкуйтеся. І давайте собі час на відновлення. Вам взагалі наприкінці вересня вам треба мінімально задіювати фізичних зусиль, для чого б то не було. Вам потрібен час на відновлення. Отже, намагайтеся, постарайтеся пригадати, нагадати собі, що вас надихало у дитинстві, ким ви хотіли бути у дитинстві, коли були маленькими, про що ви мріяли. Можливо, саме зараз настав час для реалізації вашої мрії. А вам потрібно Максимально розібратися у своїй підсвідомості, розібратися з тими залежностями, які у вас були, розібратися з тим, чого хочете насправді ви. Не чого хочуть від вас люди, які навкруги вас, а чого хочете ви. Є можливість працювати з психологом стосовно цього, обов'язково звертайтесь. Є можливість з езотериками, астрологами, що вам найближче. Якщо не можете ви самостійно віднайти в собі відповіді на питання, які вас хвилюють наразі, то звертайтесь, звичайно, до спеціалістів. Насправді, оце дві третини місяця, да, вересня, вони будуть, якщо доволі важкими, то ось в третій декаді тут з'являється промінчик надії, і від вас залежить, яким чином ви з цим впораєтесь, адже там буде щось хороше, світло, про те, що я казала на початку. Намагайтесь звертати увагу на щось хороше, що є в вашому житті. Ви можете просто зараз навіть починати думати про те, нагадувати собі, нагадатися, чого ви хотіли досягти в дитинстві. І ось розкручуючи потрошку-потрошку, ниточка за ниточкою, цей клубочок у вашій підсвідомості, ви обов'язково натрапите на ті відповіді, які вам необхідні наразі. На ті думки, на ті ідеї, які вам необхідні зараз. Порада для скорпіонів на вересень. Беріть нові шанси, починайте нове життя. Нові можливості, які у ваше життя йдуть, їх обов'язково потрібно використовувати, адже і це можете зробити лише ви. Бо кожній людині дається можливість. Якщо ви використовуєте цю можливість, це круто, це класно. Дивіться, знову ж таки, намагайтеся побачити щось хороше в усьому, що з вами відбувається, є на 50% погане і на 50% хороше. Через те, що нас погане найбільше вражає, ми іноді не в змозі побачити те хороше, ті хороші можливості, які можуть з нами статися. Ми концентруємося, звичайно, більш на тому, що поганого з нами відбулося. Тому беріть від життя нові шанси і починайте нові етапи свого життя, починайте нову справу. Не думайте, що запізно. Скільки вам не було б років, завжди можна почати наново своє життя, завжди можна в своєму житті розпочати якусь нову справу, щось зробити, що вам приносить задоволення і втіху. Такі справи для вас, скорпіони. Я бажаю вам всього найкращого. Всім пока.